Провели 7 листопада. Тож у звітному поєдинку на франківців було просто шкода дивитися. Хоча до 30-ї хвилини вони всіма силами стримували натиск господарів, вже до того часу доля матчу могла вирішитися. Ващук, котрий цього разу діяв на звичній, проте, мабуть, уже забуті для себе позиції півзахисника, Ребров Несмачний, Белькевич. По черзі небезпечними ударами турбували голкіпера гостей. Та успіху не досягли. А на 31-й хвилині Дмитрулін зробив прострільну передачу справа, гусін не дотянувся до м'яча, втім Белькевич, котрий чергував на дальній штанзі, переправив шкіряну кулю в сітковий рід Прикарпаття. За 10 хвилин Валентин зробив дубль. Бащук обікрав у середині поля кроля і, вийшовши з Белькевичем у двох проти одного захисника гостей, віддав білоруському легіонеру такий пас, що тому важче було не забити, ніж відзначитися вдруге. А в другому таймі гості просто розсипалися. Могли, щоправда, скоротити різницю в рахунку, але на 58-й хвилині Атаманчук не зміг реалізувати класичний вихід вічнавіч Шовковським. А потім івано-франківці як дітей. Шацький виходить на побачення з кіпером суперника, перекидає м'яча. М'яч влучив поперечку воріт Прикарпаття, від неї вдарився об голову Сусенка і залетів у ворота. За дві хвилини Яшкін суперпасом метрів на 30 виводить сам на сам з поліщиком Реброва. Сергій обіграє воротаря і, трохи познущавшись із захисника Прикарпаття, котрий прибіг підстрахувати голкіпера, доводить рахунок до 4-0. Минуло ще дві хвилини і досяг мети потужний удар Реброва з лінії штрафного. А останнім штрихом розгрому франківців стала суперкомбінація на 79-й хвилині. Яшкін довгим пасом кинув у прорив лівим флангом шацьких. Той віддав чудову зрячу прострільну передачу на Реброва і головний голеодор Динамо не схибив. Міг Сергій зробити і покер, проте налічені сантиметри розминувся з м'ячем після майже ідентичного пасу Шацьки. Отож, останній матч першого кола завершився найбільшою перемогою чемпіонату.